Ніч на Луганщині минула спокійно, обстрілів позиції сил антитерористичної операції в секторі А не зафіксовано. В той же час вночі в Донецькій області бойовики здійснили мінометний обстріл нашого блокпосту, що розташований у населеному пункту Mykolaivka, та обстріляли зі стрілецької зброї та гранатометів Донецький аеропорт. А обстановка на півдні зони АТО під контролем наших сил, обстрілів позицій українських військовослужбовців там не відбулося.
Ми сьогодні повідомляємо глядачів про інформацію обмін нашими військовими на 32-му блокпосту одного полоненого терориста на воду. Там є якісь подробиці з приводу постачання провіанту на цей блокпост?
Я вам нагадаю, що 32-й блокпост, наразі там українських військовослужбовців немає. Ми тримаємо під контролем 29-й та 31-й блокпости, якщо мова йдеться про трасу Бахмутка. Там ситуація стабільна та підконтрольна силам антитерористичної операції.
Так. Міністерство оборони нещодавно звітувало, що 100% наших військових, які перебувають в зоні АТО, забезпечені теплим одягом. Ви можете підтвердити цю інформацію?
Наразі цей процес триває з урахуванням того, що в першу чергу мають бути забезпечені підрозділи, які знаходяться на передовій, то всі наявні матеріально-технічні засоби, всі теплі речі спрямовуються в першу чергу для військовослужбовців, які виконують службу на передовій.
Пане Владиславе, ви б могли нам розтрактувати оцю інформацію з приводу пострілів по безпілотнику? Оці безпілотники ОБСЄ, вони за мінськими протоколами не мають бути атаковані, бо вони слідкують за режимом дотримання вогню, я правильно розумію?
Так, вірно, вони входять до складу засобів спостережної місії ОБСЄ та перебувають поза конфліктом, лише спостерігають за діями ворогуючих сторін.
Тобто жодна сторона, яка підписала мінські домовленості, не повинна, в принципі, в них стріляти. Якщо стріляють, вони порушують домовленості.
Так, це вірна теза. Ми не маємо права наносити вогневе ураження по літальним апаратам місії ОБСЄ та по іншим силам та засобам, які використовуються для проведення моніторингу в районі проведення антитерористичної операції на сході України.
І ще одне запитання, пане Владислав, з приводу, є у вас якісь подробиці з приводу теракта на блокпості під Маріуполем?
Наразі там триває робота слідчої групи, до складу якої входять представники Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ, а також військової служби правопорядку. Є перша інформація, яка була оприлюднена ще позавчора, про те, що автомобіль, який під'їхав на блокпост, що знаходиться на східній околиці Маріуполя, вже заздалегідь був замінований. Є інформація, що здійснювалося спостереження за цим автомобілем бойовиками за допомогою безпілотного літального апарата. І як тільки автомобіль зупинився на блокпосту для огляду та перевірки, за допомогою мобільного пристрою взривний пристрій був приведений у дію.
Тобто, скоріше за все, ціллю терористів був саме блокпост, а не проїхати далі.
Так, ціллю терористів був блокпост, але чи були ще якісь наміри у бойовиків, ми дізнаємось згодом, як тільки завершить роботу слідча комісія.
Угу. Пане Владислав, а є якісь вказівки до штабу АТО з приводу гуманітарного конвою, який знову приїжджає з Російської Федерації до зону бойових дій? Чи є якісь вказівки військовослужбовцям, як діяти, якщо вони його зустрічають?
Сили антитерористичної операції ні на крок не відходять від виконання умов Мінського протоколу та Мінського меморандуму. Тож ми знаходимося в режимі припинення вогню, в режимі дотримання тиші. І будь-яких інших вказівок з цього приводу ми не отримували, тому що Україна як сторона підписання Мінського протоколу безумовно дотримується цього міжнародного документу. А в рамках цього міжнародного документу ми не маємо права відкривати вогонь по цілям.
І останнє коротке запитання, пане Владислав, та щоб закінчити вже нашу розмову, дякую вам. Вчора президент України повідомив, що оцими виборами і порушенням режиму припинення вогню терористи порушують підписаний меморандум. Отже, Україна його теж може переглянути. І сьогодні президент екстрено збирає Раду національної безпеки та оборони. Чи готовий штаб антитерористичної операції до можливого введення військового стану або початку контрнаступу?
Ми готові діяти за вказівками вищого військово-політичного керівництва країни, готові до будь-яких викликів та загроз, які можуть виникнути під час реалізації нами плану антитерористичної операції.